Одна справа знати зі ЗМІ, що коїться в Україні, інша – побачити все на власні очі. Тож посли і дипломати міжнародної делегації, яка прибула до Харкова, перш за все відвідали Північну Салтівку.
Зараз ми знаходимося у найбільшому в Україні районі. До війни тут е, проживало приблизно триста тисяч. Це е, так звана Північна Салтівка. Тоді, коли е, окупанти стояли по кільцевої дорозі, а тут десь приблизно сім-вісім кілометрів. Вони розтрощували нам житлові будинки, палили усіми ер це зет о по житловим будинкам. От ви бачите наслідки цього. Зараз тут дуже багато вже зроблено, але залишаються ці е, поранення на житловому будинку. Сьогодні вставлені всі вікна, працюють е, будівельники е, над комунікаціями і далі будемо переходити до конструктиву. Тому для нас дуже важливо, щоб відбудова, відновлення продовжувалось. І ще одне, дуже важливо, неможливо і не потрібно чекати закінчення війни. Для людей дуже важливо емоційно, що вони бачать відбудову, що вони не кинуті. І тоді вони залишаються у місті. Що хоче наш ворог? Він хоче, щоб люди виїхали з міста, створити так звану сіру зону. Але це неможливо. Таке місто, як Харків, це велич України, це символ незламності. І нам всім потрібно, щоб відбудова, відновлення продовжувалося.
Мер також зауважив, що Харків розраховує на дієву і своєчасну підтримку щодо відновлення будинків. І тільки разом з партнерами Харків зможе підготуватись до зими та забезпечити надійний захист неба над Харковом. Дипломати також побачили низку зруйнованих об'єктів критичної інфраструктури та наочно оцінили масштаби руйнувань, які вплинули на енергетичну ситуацію в місті. Презентував мер і єдину в Україні підземну школу, яка була побудована лише за п'ять місяців. Вміщуватиме вона дев'ятсот учнів у дві зміни навчання, розповів мер іноземцям.
Ми побудували двадцять один клас. Ця школа побудована по всім останнім нормативним документам. Дуже важливо було зробити рекуперацію воздухообміну, освітлення, вбиральні. Зараз, на жаль, не, не все облаштовано, але тут будуть футбольні поля, баскетбольні поля.
Те, що побачили іноземні посли і дипломати, кажуть, їх вразило. Це справжня школа, комфортні класи, але це бомбосховище.
But let us not forget that having schools underground is not normal.
Треба розуміти, що ситуація, коли діти мають бути і навчатися під землею, це ненормальна ситуація.
I mean, kids should be up in the open air.
Нормально, коли діти будуть назовні на свіжому повітрі. Та вам це зараз необхідно, тому що ваше місто під постійними обстрілами.
This is necessary because your city is under attack.
Тож дипломати Швеції, Данії, Франції, Естонії категорично заявили, що зроблять все можливе, щоб допомогти Україні перемогти і не допустять перетворити Харківщину на сіру зону.
Our goal is uh, total victory of Ukraine.
Наша основна мета – це повна перемога України.
We will absolutely not allow the gray zones in inside Europe.
Ми не дозволимо створення якихось сірих зон. Україна – це Європа.
Ukraine is Europe.
Україна зараз на шляху до Євросоюзу і вступу до НАТО.
Ukraine belongs to the European Union.
І всі, хто за демократичні цінності, всі, хто за свідомий глузд, вони не дозволять зробити ніяких сірих зон в Україні.
Ukraine will soon become the member of NATO. And everybody who is for democracy, humanity, will understand that there will be no gray zones in Ukraine.
Наші країни підтримують Україну, і ми не допускаємо навіть ніякої можливості, щоб така зона була створена.
And I have the same feeling here that the citizens of Kharkiv, the authorities they are just as resilient, just as
І те, що ми бачимо тут, у Харкові, мешканці і керівництво міста, вони дуже стійкі і роблять все можливе, і буде зроблено все, що необхідно.
they were in years past.
Харків – це європейський мегаполіс, це велике місто.
So I think you, this is a vibrant uh, metropolis, a European metropolis in the heart of Europe, um, two hours flight from uh, my own country, mixing convert the city into a green zone and will make people leave the city, uh, and uh,
Я це бачу, наприклад, навіть у порівнянні з моєю країною. Я впевнений, вони цього не зроблять. Вони не перетворять Харків на сіру зону та не змусять людей покинути це місто. І я хочу вас запевнити, що я повернуся до своєї столиці з повідомленням, що Харків незламне місто і нам потрібно допомогти йому.
and let me assure you that the message that I will send back to my own uh, capital will be one of uh, Kharkiv's resilience, but also the need for help.
Тож головна мета візиту делегатів – зосередити увагу навколо проблем Харкова, кажуть іноземці, та спрямувати якомога більше підтримки цьому місту. Яна Біляєва, Олег Синицький, Денис Рибалко, Світлана Бреус, Харків. Новини.